Привіт, дівчата, у новому влозі. Хто новенький? Мене звуть Veronika і я наразі проживаю в Парижі. І сьогодні буде такий досить буденний влог. Я вирішила вас взяти по своїх справах. А перше, що ми будемо робити, це підемо на пошту і заберемо мою посилку, яку я дуже-дуже чекала, тому що мені самій цікаво, що ж там я придбала з Vinted. А потім підемо прогуляємось по бутіках, напевно, тому що я е, хотіла дещо приміряти з взуттям. А потім трошечки прогуляємось вечірнім Парижем. Хочу вам показати цю красиву новорічну ілюмінацію, тому що вже його прикрасили, і вже такий, знаєте, настрій прямо святковий. І зараз якраз не так багато ще туристів, тому можу вам показати, як же там красиво в центрі Парижу. Тому, хто з новеньких, підписуйтесь, а хто зі стареньких, то ну, насолоджуйтесь влогом. <laughs> Щодо першої покупки. Е, хто не знає, Vinted – це такий сайт європейський, типу нашої шафи чи о ел ікс, там, де люди продають вживані свої речі, е, ну і купляють там же. Я взагалі дуже люблю подібні сайти, тому що я, по-перше, продаю свої речі, які мені вже трошечки набридли, е, але вони в гарному стані, чи, наприклад, вони брендові, не буду ж я їх викидати, то я їх продаю, і інші люди їм дають нове життя. Мені здається, це досить раціонально. І також я люблю і купляти там дещо, наприклад, я люблю шукати вінтажне щось, е, якісь сукні від Прада, спідниці, щось таке. І навіть думаю придбати собі якісь вінтажні Маноло Бланіку. Це у мене такий е, план на майбутнє. Але сьогодні я придбала дещо е, з верхнього одягу. Розповідаю цю історію. Це був страгл невеличкий, тому що я вже давно думаю, що мені треба придбати щось на зиму. Так як я два роки жила в Іспанії, то від деяких теплих речей я позбавилась, чи вони вже мені якось морально набридли і їх вже не, не сильно хочеться носити. Тому я, от коли переїхала в Париж, думаю, ну все, треба щось тепле на зиму купити.
І е, спочатку я знайшла, знову ж таки, на Vinted пальто вінтажне Max Mara, і воно було з таким симпатичним норковим коміром. Е, і я подумала, що ну якраз в Парижі саме те. Я його купила, воно до мене приїхало, і воно було таке страшне, дівчата, ви просто не уявляєте. Як сказала подружка, таке враження, що ти за нього боролася з безхатьком і ти виграла. Так, я його <laughs> тобто зняла з якогось безхатька. Я і сама, знаєте, виглядала, як після, не знаю, наче мене криси поїли там десь в цьому пальто. Оцей комір був не такий симпатичний, був реально, ну, такий просто несимпатичне, страшне пальто. І е, я дуже раділа, що продавець е, дозволив мені його відправити назад, і я не втратила гроші, е, але проблема, вона залишилась, треба було щось знайти. І ось весь цей час я шукала, шукала і нарешті придбала. Але мені і хочеться скоріше піти на пошту, <laughs> забрати цю посилку, але й трошечки страшно, тому що, можливо, там буде знову якийсь неприємний сюрприз, і там буде щось страшне. Ти от ніколи не знаєш на Vinted, чи воно підійде тобі, чи воно буде симпатичне, чи там е, воно на фото виглядає більш-менш, а в житті не дуже, чи, можливо, воно якось пахне не дуже. Ну, в общем, там багато нюансів. До речі, я завжди питаю, чи е, це е, річ from non-smoking home, тобто від, е, від людей, які не палять. Тому що я, наприклад, не палю, і для мене ось цей аромат сигарет досить, е, досить неприємний. Я стараюсь не купувати речі з дому, в якому палять. Тому ось такий вам нюанс. Завжди питайте ось такі моменти про запах речі, якщо ви купляєте щось вінтажне. Так, ну що, підемо зараз, побіжимо на ту пошту, щоб забрати і розпакувати разом. Дівчата, я вже прибігла додому, і ви не уявляєте, на яких швидкостях я біжала. Тому що мені було дуже цікаво подивитись, що ж там всередині, е, бо коробочка була малесенька, а покупка в мене велика. І я така, як це може було, ну, вмістити в таку маленьку коробку? Е, я, до речі, її вже розпакувала і виставила за двері, тому що в мене у кота зараз страшенна алергія, і йому не можна нічого нюхати, типу, з, з пилом, бо у нього стається приступ. Е, так, невеличка предісторія. Що ж я там хотіла придбати і придбала?
Е, взагалі в Парижі дуже модно носити хутро. Е, не тільки вінтажне, а й просто звичайне хутро. Ну, дівчата в якихось модних районах, е, вони носять вінтажне, а вже ж, тому що вони його тут купляють, тут його багато. Е, на всіх оцих барахолках недільних, суботніх вже вони переформатувалися і там вже тільки хутро і продається. І я, коли думала, що ж мені придбати на зиму, я також подумала, можливо, якусь вінтажну шубу приміряти. Я її приміряла, і я зрозуміла, що я себе якось взагалі не бачу оцих в шубах, в хутрі. Е, так, я розумію, що це зараз модно, і в Україні це модно, і всі роблять ось ці ресайкл е, вінтажних шуб, перешивають їх. Але я зрозуміла для себе, що я себе не дуже бачу саме в шубі. От в шубі, в шубі. До речі, напишіть ваше ставлення до хутра, тому що зараз пішов тренд на вінтажне хутро, на апсайклінг. Багато luxury брендів почали перешивати вінтажні шуби і робити з них наче нові. Але от я для себе поки що не, не розумію, як я до цього ставлюся. У мене таке неоднозначне ставлення. І зараз поясню чому. Я думаю, що, в принципі, носіння будь-якої шуби – це популяризація хутра. І не кожна дівчина піде купувати вінтажне. Тому що іноді вінтажне хутро, воно, ну, вже старе, воно іноді буває таке дуже важке і виглядає не дуже гарно. Воно якесь мас, таке, наче побитий життям кіт іноді буває. От реально дивишся на ту норку, а там вже якийсь безпризорний кіт. І тому не кожна дівчина купить цю вінтажну шубу, щоб її, по-перше, перешивати, а це треба знайти гарного майстра. Потім треба цю шубу віддати в хімчистку, а це також коштує досить недешево. І ще треба знайти хімчистку, яка займається хімчисткою хутра. І е, більшість дівчат просто на це заб'ють і куплять нову шубу, тому що це буде нове хутро, вона буде легенька, симпатична і е, просто виглядати так само, як показують на тих картинках в модних, <laughs> в модних інстаграмах. І а вже ж не всі підуть купляти оці дорогі е, перероблені шуби, тому що ну, там вартість дійсно висока. Хоча я розумію, що там була проведена оця велика робота, але вартість, ну, реально дорожча, ніж нова шуба. Тому навіть якщо ви носите вінтажну е, чи вінтажну перероблену, ви все одно популяризуєте хутро, ну як на мене. Тому я якось для себе не вирішила, як я відношусь до шуб. І тому я, наприклад, коли приміряла вінтажні, я якось зрозуміла, що, напевно, я не хочу ходити в шубі, Е, і це все ж таки не для мене. Але я придбала таку, знаєте, альтернативу. І зараз вам покажу. Так, я зняла светр, тому що мені вже було спекотно вам розповідати. Е, так ось, так як я шукала альтернативу, я почала спочатку дивитися пальто з коміром, е, чи, типу, знаєте, як куртка шкіряна, але з коміром з хутра. Але потім я побачила, що є такий варіант, як е, парка зверху, а всередині все хутро сховане. Тобто збоку виглядає, наче просто парка, але вона тепла. І я придбала е, щось подібне у сеньори з Мілану. Зараз вам покажу. Подивіться, у нас всередині все норкове, бачите? А зверху просто плащ. Бачите, це просто плащик. І ось так он він виглядає на мені. До речі, от розмір L абсолютно ідеально на мене сів. Знаєте, іноді дорослі е, жінки, вони L розуміють, наче щось дуже велике. А для нас це просто звичайна еска. Що мені дуже сподобалося в цьому пальто, те, що воно не виглядає так помпезно, як шуба. Я можу в ньому ходити, гуляти по метро, їздити по своїх справах, і це не виглядає якось занадто для того, щоб вийти в день. А, до речі, взяла свою е, келі вінтажну. Дивіться, як разом прикольно виглядає. Ну, це така, знаєте, вже повна... Е, це вже така повна асиміляція, мені <laughs> здається. Я тут буду за свою серед бабусік. Ну, гарно, так? Що скажете? Можна ще отак... О, от уявімо, що тут в мене джинси і ось так сумка. Ну нічого, воно все разом, е- якби в одному стилі, парижському. Ну і, знаєте, такі діалоги з совістю. Я думаю, що вся відповідальність е- за ці норочки лежить не на мені, як я думаю. <laughs> Лежить на той сеньорі з Мілану. Вона перша купила, вона винна. А я вже підібрала те, що їй було не потрібно. От якби я це на свалці знайшла, хтось мене б звинуватив? Ні. А я так, знаєте, утилізатор. Тому такі от роздуми мої і діалоги з совістю. <laughs> Як ви вважаєте, чи етично зараз носити хутро, чи все ж таки ні? Чи етично носити вінтажне хутро, чи беушне хутро? Як думаєте, чи не етично? Ну, я, знаєте, для себе вирішила, що, напевно, не дуже етично, тому я його е, сховала під е, плащ. Так, наче і більш-менш нормально. Ну, і до того ж, я от часто їжджу на метро і якось в шубі, ну, от куди ти прешся в шубі в день, так? А отак от, Наче ти і не в шубі, а в плащику. Хто там знає, що там в мене всередині. До речі, є такий бренд Ів Соломон. Якби ось така річ купувалася у цього бренду, в них прям дуже часто вони роблять хутро всередині, а зверху просто типу парка чи тренч, то це б коштувало, ну, типу, три тисячі, чотири тисячі і <laughs> п'ять тисяч, якщо отак все всередині норкове. Тому я така ще економна жінка і зекономила. Я вже вибігла по своїх справах. Мені здається, я вже давно так не знімала на ходу нічого для вас. Я вже, до речі, навіть трошки скучила про такому формату. Я вдягла свою обновку, як бачите, кашеміровий светр від Кейт і свою рибку. Улюблену просто. І вже йду по справах. До речі, зараз в Парижі знову якось потеплішало. І я знову ходжу в своєму жакеті Тотем, тому що нещодавно прям було холодно так, щоб носити хутро. Але зараз ще знову тепло. Також зі мною моя вінтажна Келлі, обов'язково кашеміровий шарф і я в лоферах. Отакі тут зими в Парижі, що можна ходити в лоферах досить довго. Щоб ви розуміли, я тільки що йшла і потеряла ось цю міховушку від мікрофона. І мені довелося йти повертатися назад, щоб її знайти. Але я знайшла нормально все. Так, план такий, хочу піти подивитися хутрові лофери в Chanel і подібні балетки в alaia. Тільки подивитися. За зирінг не б'ють, правильно? Подивимось, надихнемося. Так, а що ще? І подивитися знову взуття в Hermes. Luxury з luxury. Візьму вас з собою, не знаю, чи можна там буде все знімати, але щось то знімемо.
Дівчата, я вже вийшла з магазинів, зараз вам трохи розкажу апдейт і потім покажу неймовірну красу. Прийшла якраз подивитись на ось ці новорічні прикраси біля Chanel. Так ось, в alaia мені прям дуже сподобались балетки, які я вам показувала, вони комфортні, але вони не будуть на зиму і не будуть теплі, тому що у них така підошва дуже тонесенька, але виглядають стильно. В Chanel не було лоферів, були тільки балетки з хутром всередині і були тільки в чорному кольорі. Я не така, що люблю прям чорний колір, особливо замшу, тому що на цю замшу все-все-все липне, не дуже прикольно. А от лоферів взагалі не було ніяких. Також я там приміряла лофери в шкірі, вони були дуже-дуже комфортні, прям супер комфортні. Але, не знаю, можливо, це не мій стиль, тому що там ззаду було написано прям великими буквами золотими Chanel. Я таке не дуже полюбляю, якби там було тільки малесеньке лого збоку, було б симпатичніше. А так, я прям наче почала сумніватися. Потім я пішла в Hermes, і там була така гра, я просто там сиділа весь вечір. Ти повинен пройти як малесеньку естафету. Тобто там такі ігри розкидані по бутіку. Ти повинен їх знайти, по карті пройти і поставити штампики, що ти їх всі пройшов. І там перша гра – це типу симуляція їзди на лижах. Ну, я там була не дуже гарна, я там <laughs> просто наїхала, їздила гірше, ніж бабуська переді мною. Реально, бабуська китаянка, прямо офігезно їздила, я дуже погана. Але дівчина така, ну, нате вам штампик. Потім було ще, типу, треба було кидатися snowballs в ялинку, і вона повинна загорітися. Тобто прям сильно кинути. Отут я була гарна. Тут я прям все зробила з першого разу, мені прям поставили штампик одразу ж. Ще одне, треба було помі... А там була така гора, типу, і треба було розрізнити, що ж це символізує у Hermes. Я чомусь вирішила, що це динозавр. Вона така, ну не дуже схожа на динозавра, що ж це може бути? І я така, може це єдиноріг, можливо? Вона така, ну трошечки ближче, але ні. І потім така, це ж кінь. Я така, а, кінь. Вона така, ну динозавр був також дуже схожий. Ну і вона мені вже ж також поставила штампик. І, і потім останнє було дуже-дуже складне, треба було е, головкою сиру то штовхнути і попасти на фініш. І е, Ну, там хлопець, він був суворий, реально суворий. Він такий, якщо ти не зробиш, я тобі штампик не поставлю, все. Ну, потім я ще змусила його засняти, як я це роблю. Ну, в общем, ми з ним подружилися. Я вже йому там фото кота показувала. Так що я там його і вже українською навчила розмовляти, і вже він відео мені знімав. Так що гарно провела час. І потім ти вже, коли все зробив, ти йдеш і можеш зробити собі подаруночки, зробити таку зірочку, і це все зроблено з знаменитих каре, платочків, вони якби наклеєні на бумажну основу, і потім ти е, це складаєш, і виходить така зірка, дуже гарна. І потім ще можна зробити таку малесеньку прикрасу на ялинку. Всі, до речі, заздрили моєму поєднанню кольорів, і всі такі, боже, як ти знайшла таку красу? Я сама собою дуже е, горжусь, як це сказати, дуже, е, дуже велика молодець, Веронічка. Тому я ось з подаруночками вже буду йти додому. Там так було прикольно, що я б, напевно, ще раз прийшла. Мені сказали, що там в суботу будуть вже інші якісь подаруночки. Я, можливо, прийду з чоловіком і змушу його все це проходити, щоб він е- зробив мені сноубол. А я от такі прикраси зробила. До речі, подивіться, як же гарно прикрашено ось тут біля Chanel. Бачите, це такий бантик. О, видно мене і бантик. І ще також тут є Dior. Тут якась ялиночка. Зараз я вам зніму поближче. Дивіться, яка краса на Chanel. Але, до речі, це таке, така ж сама прикраса, як була минулого року. А от Dior вони змінили. І тепер тут така ялинка. Бачите? Але минулого року було симпатичніше. Тут зараз не дуже зрозуміло, що це за ялинка. Але нічого так.